Знаєте, є одна історія, яка, мабуть, є найвеличнішою історією досліджень за весь час. Це історія нашого власного виду Homo sapiens, про те, як ми вийшли з Африки і заселили буквально кожен куточок планети. Але ж як? Як це взагалі стало можливим? Давайте поринемо у цю неймовірну мандрівку. І ось тут постає головне питання: ну як? Як один єдиний вид зміг таке зробити? Адже це не просто переїзд з місця в інше. Ні, це була справжня битва з природою, випробування нашої винахідливості, сміливості, і все це тривало десятки тисяч років.
І знаєте, перший великий розділ цієї епопеї починається із завдання, яке на той час здавалося просто неможливим. Потрібно було дістатися до абсолютно нового, ізольованого світу.
Тільки уявіть собі цю цифру – шістдесят тисяч років. Понад шістдесят тисяч років тому, коли більшість світу була ще білою плямою на карті, люди вже якимось дивом дісталися Австралії. Це ж просто колосальний проміжок часу.
І отут то й починається найцікавіше. Це ж не була якась прогулянка по суші. Австралія ніколи не була з'єднана з Азією. Це була одна з перших великих морських подорожей в історії людства, що вимагала просто неймовірної відваги і кмітливості.
І головне питання – як? Як вони це зробили? Ну, вони будували якісь примітивні, але, вочевидь, надійні човни чи плоти, вчилися орієнтуватися у відкритій воді, дивлячись на зорі, на сонце. А коли прибули, то змогли повністю адаптуватися до абсолютно нового світу з його дивовижними тваринами і рослинами. І саме це, знаєте, заклало основи для унікальних культур, які проіснували там тисячоліттями.
Ця шкала часу чудово показує масштаби. Просто подивіться, які величезні проміжки часу між основними етапами. шістдесят тисяч років тому Австралія, двадцять тисяч – Америка і лише півтори тисячі років тому Нова Зеландія. Кожен етап – це окремий, унікальний виклик. Гаразд, рухаймося до наступного. Отже, наступна велика хвиля міграції була спричинена зовсім іншими обставинами. Світ поринув у льодовиковий період, і це, як не дивно, відкрило абсолютно новий шлях. Ключовий момент тут Берингія. Це, на відміну від ризикованої морської подорожі до Австралії, був шлях суходолом. Уявіть собі величезний, холодний, але все ж таки прохідний міст із суші, який тимчасово з'єднав Азію та Америку. І ті мандрівники, що пройшли цим мостом десь п'ятнадцять-двадцять тисяч років тому, вони залишили по собі просто неймовірну спадщину. Саме вони є пращурами абсолютно всіх корінних народів і Північної, і Південної Америки. І ось це, мабуть, найкраще демонструє, наскільки неймовірно адаптивними були ці люди. Рухаючись на південь, вони освоювали кардинально різні світи. Спочатку крижані простори Аляски, потім помірні рівнини, а згодом навіть вологі й спекотні тропічні ліси Амазонії.
А тепер, тепер переходимо до фінального і, можливо, найбільш вражаючого розділу нашої історії. Це підкорення безкрайнього Тихого океану. Просто спробуйте уявити цей виклик. Вже не якісь там протоки, а тисячі кілометрів відкритої води. Єдиний орієнтир – це небо над головою, а мета – якась крихітна цятка землі, що ледь видніється на горизонті. І ось тут ми бачимо гігантський технологічний стрибок. Від тих примітивних плотів, якими колись перетинали протоки до Австралії, до складних вітрильних каное, здатних долати величезні відстані відкритого океану. Це ж був справжній прорив у мореплавстві. То як же вони орієнтувалися? О, це була ціла наука. Полінезійські мореплавці буквально читали небо, рух хвиль, напрямок вітру. Вони створили одну з найскладніших систем навігації в історії. І це дозволяло їм безпомилково, без жодного компаса знаходити землю посеред океану. І подумайте тільки, найвіддаленіші куточки нашої планети, такі як Гаваї, остров Пасхи, Нова Зеландія, були заселені лише близько тисячі, ну, може, півтори тисячі років тому. Це ж зовсім нещодавно. Фактично, на наших очах завершився цей останній етап великого розселення. Отже, виходить, що глобальна подорож людства завершена. Кожен континент, кожен значний острів заселено. Про що це все говорить? І що ж, що чекає на нас попереду? І це, власне, підводить нас до головної думки. В самій основі нашої історії лежить оцей нестримний потяг до незвіданого. Це якась фундаментальна риса, яка й зробила нас тими, ким ми є. І це залишає нас з відкритим питанням. Добре, землю ми заселили. А куди ж тепер спрямує нас ця вроджена жага до досліджень? Можливо, до зірок? А може, в глибини незвіданого всередині нас самих? Це вже питання для майбутніх поколінь.